Певен, що буде така. Зараз от про що згадаємо. Допомогу Україні від Сполучених Штатів не можуть затвердити вже понад 5 місяців. У Конгресі обіцяють, що після перерви врешті розпочнуть розгляд українського питання. Які варіанти є на Капітолійському пагорбі та чому допомога в кредит може стати чи не єдиним рішенням? Дізнаємося із матеріалу наших колег з «Голосу Америки».
Конгрес Сполучених Штатів Америки пішов на двотижневу перерву, пообіцявши, що повернеться до розгляду допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню без зволікань одразу після 9 квітня. В останній тиждень роботи Палати представників спікер Майк Джонсон зробив одну із найчіткіших заяв щодо допомоги Україні за останні кілька місяців. Зокрема, він окреслив потенційні терміни, коли цю допомогу можна очікувати і в якому форматі цю допомогу можуть винести на голосування. Зокрема, щодо термінів, то спікер Майк Джонсон сказав, що законодавці не могли перейти до допомоги партнерам, допоки вони не погодять бюджет уряду. А коли це питання вже закрите, то можна переходити вже і до допомоги партнерам. Зокрема, він також сказав, що обговорення формату, в якому допомогу партнерам можуть погодити, велось протягом усього цього часу і буде вестись навіть під час двотижневої перерви.
We've been very, very consistent, very adamant that we had to get our government funded.
Ми були дуже послідовні, дуже непохитні у тому, аби профінансувати наш уряд.
We had to get the appropriations process done. I'm delighted to tell you that we do the end of that, and we should have the bill passed hopefully by this afternoon to begin to finish up that process.
Це були дуже жорсткі переговори, але тепер, коли цей процес закінчився, як я і казав раніше, наша увага переключиться на питання додаткового фінансування.
This is batch of bills. It includes the Department of Defense bill, as you know, Labor H, labor match, SGG, SBRs, and Homeland.
Є кілька шляхів, які ми розглядаємо, аби вирішити це питання. Я не буду говорити сьогодні про що саме йдеться, але я хочу, аби ви знали, що ця робота велась паралельно, однак спочатку ми мали погодити асигнування уряду.
That last piece, Homeland piece, was the most difficult to negotiate because the departments have a wide gap between them, as you know. But I think the final product is something that we were able to achieve key provisions in and hands in the direction to launch our tiny historic.
Зробивши це, тепер ми переведемо увагу на додаткову допомогу і не будемо зволікати із цим.
Щодо імовірних варіантів, у якому форматі допомогу Україні можуть винести на голосування, то спікер Джонсон окреслив кілька можливостей. Зокрема, розділення оборонної допомоги Україні та гуманітарної, також надання Україні допомоги у борг, у кредит, також можливо залучення законопроекту під назвою REPO Act, який передбачає конфіскацію російських активів та передачу їх на допомогу Києву. Водночас спікер Джонсон не назвав однією із опцій сенатський законопроект, який вже пройшов голосування у Сенаті, отримав 70 голосів двопартійної підтримки та передбачає 60 мільярдів доларів допомоги Україні безоплатно.
I've not specifically talked about
Зараз не йдеться про механізм фінансування конкретно України.
the whole all these individually or as a package, debated and discussed.
Ми говоримо про весь пакет додаткового фінансування партнерам. Незалежно від того, чи будуть вони йти окремо чи разом, усі ці речі нами обговорюються.
Internally, I think there's a big distinction in people between lethal aid for Ukraine.
Я думаю, що у свідомості багатьох людей є велика різниця між летальною допомогою для України та гуманітарною складовою.
There's talk what they call the Repo Act, where you would use the
Також зараз багато обговорюють REPO Act – законопроект, який дозволить використовувати конфісковані активи російських олігархів і таким чином частково оплачувати допомогу Україні.
Oligarchs in some manner for the Ukraine, and then the loan concept has been discussed. There's a lot of thoughtful, deliberate work amongst subsets of members about all that.
Також обговорюється концепція надання допомоги в кредит. Отже, між законодавцями зараз ведеться багато вдумливої цілеспрямованої роботи та обговорення цього питання.
But we understand the role that America plays in the world. We understand of sending a strong signal that
Ми розуміємо роль, яку відіграє Америка у світі. Ми розуміємо важливість надіслати світовий потужний сигнал про те, що ми підтримуємо наших союзників і не можемо дозволити терористам і тиранам марширувати по світу.
by our allies, we cannot allow terrorists and tyrants through the world to unsettle the world order since World War.
Загалом питання, у якому форматі винести допомогу Україні, є головною затримкою цієї допомоги. Так, якщо республіканці після заяви Дональда Трампа все гучніше стверджують, що допомогу Україні потрібно надавати в борг або в кредит, то демократи наполягають на тому, що треба винести на голосування сенатський законопроект, який, власне, вже пройшов голосування в Сенаті, і після голосування в Палаті представників піде просто на підпис президента і таким чином набагато швидше надасть допомогу Україні. Я поспілкувалась із 52-ю спікеркою Палати представників Ненсі Пелосі, яка є провідною демократкою, і, зокрема, за її словами, вона каже, що навіть попри те, що демократи підтримують сенатський законопроект, станом на зараз вони можуть розглянути і альтернативні варіанти, тому що головним питанням зараз є погодити допомогу Україні якомога швидше.
Це критично необхідно, щоб ми це зробили, щоб Конгрес це зробив. Пакет допомоги вже був прийнятий у Сенаті з двопартійною підтримкою. Ми сподіваємося, що його винесуть на розгляд і в Палаті представників. Спікер казав, що не хотів переходити до цього, перш ніж профінансує уряд. Це питання мають закрити вже дуже скоро, за кілька днів. Тож, сподіваюся, наступною буде допомога Україні.
Але як ви думаєте, чи є майбутнє у пакету, який погодили в Сенаті?
Я сподіваюся, що так, тому що він вже пройшов голосування в Сенаті, а це велике досягнення. Тому я сподіваюся, що вони візьмуть саме цей законопроект. Але давайте вже погодимо хоч щось і зробимо це якомога швидше.
Тим часом в Палаті представників продовжується збір підписів під спеціальними петиціями, які можуть винести на голосування допомогу Україні в обхід спікера. Так, існує зараз два таких законопроекти. Перший – це сенатський законопроект, який вже пройшов голосування у Сенаті. Інший – це законопроект республіканця Брайана Фіцпатріка. Загалом, як демократи, так і республіканці, з якими я спілкувалася, стверджують, що ці петиції, якщо не є основною можливістю винести допомогу Україні на голосування, то можуть стати потужним тиском на спікера Палати представників, щоб зрештою він зробив це самостійно. Катерина Лісунова, Голос Америки, Вашингтон.